Добрий день чи доброго вечора усім глядачам, слухачам. Порівнюючи зі свого досвіду роботи як психолога і ще й вчителя християнської етики, хочу зазначити, що останнім часом це виявилась просто глибинна проблема. Чому? Можливо, такі обставини, можливо, умови, в яких ми живемо, можливо, оцей соціальний контент, коли ми пересуваємось, переїжджаємо, і це вплинуло на виховання дітей. Вони спілкуються, бачать різні категорії, різні версти населення, від асоціальних до вихованих. І це вплинуло так, що якби зменшило контроль. Самоконтроль за не просто за якимось висловлюваннями, але просто контролювати свою мову. І я теж спостерігаю, що особливо в минулому і в цьому році просто глибинна проблема. І не тільки у нас в школі, чи, можливо, там в іншої. Я дивлюсь в дворах, в соціумі, і дорослі, звичайно, що вони теж хвилюються і висловлюють свої емоції, так. Але діти дуже збудливі і отак вони використовують свою мову у вигляді лихослів'я. Це так, дійсно.
Чому так виникає? Це через те, що вони не можуть виразити свої емоції повністю, повною мірою, чи це як нормальний приклад, який вони наслідують у дорослих?
Тобто причини, так?
Причина, так.
Взагалі, якщо подивитися з філологічної точки зору, да, інвектива – це із латиниці переводиться як лайлива або образлива, або принизлива мова. Ну, я не філолог, я не буду трактувати саме з цієї точки зору, але будь-яка викривальна лексика – це є збудження. І тому, коли діти не можуть висловитись, ну, саме просте – це обмежений запас слів, так, це одне, але не можуть демонструвати або показати свої емоції, свій душевний стан, а вони вживають ненормативну лексику, да, оце лихослів'я. І в цьому році я почала просто робити такі практичні речі на уроках чи якось там в якихось інших ситуаціях таке анкетування. Я зрозуміла, що деякі це не від того, що це наші чи не наші, а діти не замислюються, що це погано, що є наслідки душевні, духовні з приводу ось цих слів. І тому, звичайно, ну, деякі практичні речі почала я робити як психолог, як вчитель, ну, в нашому середовищі в школі.
Чи взагалі можливо на це якось впливати, в принципі, повчанням, там, якимсь загально соціальним якимось осудом, просто там тиском?
Угу.
Чи це працює?
Я тоді почну з причин і потім вже як вирішувати. Да? Які причини можуть бути? От починаючи з вікових особливостей, дошкільний вік, дитина тільки починає говорити. Да? І ось 6-7 років вони приходять до школи, вони чують інших. Вони можуть чути, повторювати, але діти в цьому віці, вони не розуміють іноді сенсу того чи іншого слова. Якщо дитина повторює погані слова, да, нецензурні, потрібно просто запитати її, що ти сказав, що означає те чи інше слово. Дуже часто діти не розуміють. І тут потрібно пояснити, чи батькам, чи вчителям. Це нормально, і дитина може помилятися, вони читають літературу, і на уроках вчителі пояснюють. Зараз оця нова українська школа, дуже хороший акцент робиться на читанні, осмисленому читанні. Раніше, звичайно, темп читання вважалось дуже важливий, чим скорше дитина читає, тим краще. Це теж добре, але переосмислення воно має бути. І ось саме в новій українській школі на це ставиться хороший акцент. І це дуже добре. Вони читають казку, чи то оповідання, вони ставлять запитання, вони переосмислюють. І тут саме в таких обставинах дитину можна навчити. Якщо дитина закріплюється вдома, де не лаються, ну, більш-менш зразкова сім'я, це нема такої проблеми. Вона колись там, в підлітковому віці може повторити, але цієї проблеми не встає. І людина, ну, достатньо культурна і вихована, виростає в своєму усвідомленні свого мовлення. Да? А ось коли дитина приходить додому, їй ніхто не пояснює, або вона чує, на жаль, чує від батьків, звичайно, вона повторює підсвідомо, навіть не тому, що вона чує, ну, таке якесь слово. Тобто тут дуже активна має бути позиція батьків.
Іноді, коли я консультую батьків, вони кажуть, ну як же, Ольга Сергіївна, я не витримую, це все важко, зараз усім важко, я без осуду, там, тому що те, що ми зараз переживаємо, але все одно це не оправдує нашу, ну, якби таку позицію. Далі, коли діти переходять в середню школу, у них оцей молодший підлітковий вік, і якщо ці діти мало отримують уваги, чи їх хтось не підтримує, або просто не підкреслюють їхні якості, там, здібності і так далі, і вона або на самоті знаходиться, або просто обурена, що їх ніхто не замічає, тоді вона починає закриватись собі або проявляти бунт, так званий, ось це таке вербальне лихослів'я, да, вербальну агресію. А чому? Тому що вона дивиться приклади, що той крутий хлопець, який такий бунтар, який лихословить, його всі поважають. Тобто він проявляє цю силу. І вона починає, особливо в підлітковому віці, старше, там, де я концепція, вона одягає цю одежу брутальну, ну так звану. І починає наслідувати оцей негативний приклад цієї поведінки. Коли це вже переходить до такої звички, до таких навичок, це вже призводить до певної поведінки і до наслідування в характері. Формується характер. Якщо форми такі етичні не діють, вона додається до ось таких асоціальних норм. І таким чином вона переходить до цього. Звичайно, можна наслідувати людину, чи то підлітка, який такий грубий, дозволяє собі кричати, характеризувати такими поганими словами. Так, може бути і так, але при всьому при цьому, як правило, такі підлітки, вони жорстокі. І діти, які мають, які це жорстокі підлітки, які, на жаль, мають обмежений рівень емпатії, співчутливості, милосердя. І тому воно так якби вже вживається в цьому житті цієї дитини. Особливо психологічно ще дуже вразливі діти, які ось якщо от я тестую, да, і найчастіше це Ті типи нервової системи, коли ми виявляємо акцентуацію характеру, це збудливий тип або ну, більш агресивні такі типи нервової системи, вони вже, ну, якби, вони вже готові до того, щоб використовувати оцю лексику. Вони такі гіпертимні, вони збудливі, і тому, якщо вчасно цій дитині пояснити, то вона переборить оцей негатив. Це не від того, що у цього такий тип особистості і він придатливий чи ні. Ні, будь-хто може вийти з позитивом. А якщо дитині вчасно не пояснити, то тоді, звичайно, можуть бути проблеми. І переходимо до як з цим боротися. Да?
Як на це можливо вплинути?
Як можна вплинути? Перш за все, я би радила просвіту. Це речі, без яких не можна. Просвіта – це може бути настанова, це може бути бесіда, це можуть бути міні-тренінги, це може бути просто сюжетно-рольова гра. Кожен грає якогось героя. Цей негативний, то позитивний, потім, ну, в залежності від віку, в залежності від стану людини. Вдома, коли настольні ігри, і теж можна вибрати якогось героя і охарактеризувати, і дати якісь, знаєте, заохочення, що ось ти гарно придумав цю характеристику, чи слово, чи назвав, молодець. Звичайно, коли дитина каже щось погане, треба знайти добре. І тоді, коли ти хвалиш за добре, вона бореться з цим негативом. Але, ну, буває так, це, ну, так батьки, ми ось такі одразу лаяти, одразу щось говорити. І я теж з роками <laughs> бачила, що це не працює, на відміну від теорії, яка да, за моїм фахом. Я розуміла, що в практичних діях, ну, це зовсім ніяк не заохочує до хороших, позитивних таких речей. І тому бажано вислухати, бажано, можливо, обійняти і сказати, ну так, молодець, але ось тут давай поправимо. Оце слово є три види слів. Одні лайливі, які просто не можна озвучувати. Інші ми читаємо в якихось текстах, в книжках, в пресі і так далі. На жаль, ми чуємо, да, десь там, звичайно, соціальні сіті, а іноді дорослі сміються з задоволення, якийсь серіал, і дорослі сміються, діти бачать, да? Але це не значить, що потрібно повторювати. Да? Гарний приклад хороших класичних фільмів, або якихось добрих мультфільмів, або театр. Звичайно, зараз театр не кожен може Знайти такий час, але можна те, що є книга, є якісь ігри, є просто чай, ми вдома за вечерею, і можна переглянути якісь маленькі там відео, короткі такі, да, документальні фільми, які наставляють в цьому і дитину можуть навчити чомусь. І ось такі речі вони спрацьовують. Хороша річ, як гумор, жарт. Хороший жарт, тому що ну, така є такий вид гри. От я використовую іноді серед підлітків образа на образу, коли, ну, звичайно, ти не скажеш, скажи образу, да? А коли на уроці якась образа, і стоп, зупиняємо, знайди жарт до цієї образи. Все, дивлюсь, вони вже якось переключились. Сьогодні, до речі, я пробувала, і дітям подобається, це 5 клас був, і 11-й. Коли дитина дуже збуджена, хтось там штовхнув, іще щось, да, вона хоче сказати. Але треба навчатись таким навичкам. От я пропоную, наприклад, практичні речі. І кажу, берете ліву чи праву руку і стискаєте ось оцей кулак. І рахуєте до 12. І настільки стискаєте, що боляче навіть пальцем. До 12 відпустили. Що ви відчуваєте? Який стан? І діти кажуть, трошки таке коливання голови, можете закрити очі, заплющити, так, да? Рука може боліти або втомлена. Добре. Тепер ліва рука там, чи права. І трошки заспокоїлись так. Один хлопчик каже, а я не заспокоївся. Кажу, давай обидві руки. <laughs> Обидві руки стискає. Знову ні. І так ми експериментували до 5 разів. Дивлюсь, він каже, о, тепер да. Кажу, бачиш, як працює, працює. Але ця навичка, вона має повторюватись. І доти, поки дитина не зрозуміє, що потрібно стримувати себе. Коли ти в емоційному збудженому стані, це не значить, ти маєш летіти когось там чіпляти чи щось таке робити, да, щоб комусь ближньому було боляче. Це культура. І в українській культурі ніколи такого не було. Воно звідки взялося. Я не буду вдаватися там в історію, там якихось століть і так далі. Але дуже багато у нас висловів наших класиків, да, що говорить Шевченко про мову, щоб ми дійсно, якщо навіть ми чуємо щось інше, щоб ми свого не цурались, а нам є чим прикрашати нашу мову, наші наше виховання. І тому стільки багато таких речей, ось як вчить Сухомлинський для діток на простих таких справах, маленьких оповіданнячках, що треба говорити, як треба поступати там в тому чи іншому випадку. І ось ці речі, вони працюють, якщо це системно, якщо це з любов'ю, якщо це дійсно дає, знаєте, ефект отакого заохочення. І поступово діти розуміють. І коли я казала, що дітям, що лихослів'я – це прокляття, бо в Біблії сказано, що це впливає, це духовні речі. У нас стільки цього зараз горя, і нам ще потрібно оце все. Тому я думаю, що якщо ми будемо звідусюди, да, зі сторони сім'ї, зі сторони школи, і навіть на спортивних майданчиках, там тренери звертати увагу на ці речі, я думаю, у нас набагато буде краще. І не було такого десь 5 років по тому. Це ось воно дійсно накопичилось від агресії, від такого стану, яке зараз всі мають такий підвищений емоційний, негативний такий, ну, стан. Це вже, я вже так повторююсь, я перепрошую, а ось отаке відчуття. Щоб сформувати характер, ця дитина має рости в певних умовах. Якщо це соціальні сіті, якщо ми з 5 років даємо, да, телефон, і дитина дивиться все, що потрібно і не потрібно. Хто несе відповідальність? Батьки. В школі, знаєте, зараз так важкувато вчителям. Ми почали щось, якусь думку, якийсь урок, якийсь навчальний там план уроку. Сирена. Все залишили і пішли. Тобто дуже так важкувато. Але все ж таки вчителі на своїх уроках обов'язково, крім навчальної цілі, застосовують виховну ціль. Да? І якщо щось там десь вони пропрацьовують, обов'язково кажуть, що цього не можна робити, висловлюйся такими ввічливими словами і так далі. Тому це в комплексі. Вчителі зі своєї сторони, а якщо ми просимо батьків, батьки зі своєї сторони. І разом з тим Діти теж несуть відповідальність. Ну, не можна сказати, що ну, то вчитель винуватий, то мама винувата, чи батько. Батькам дуже зараз важко. І ми знаємо, яку відповідальність вони несуть, і роботи немає, і захищають, і так далі. Ми дуже вдячні. Але попри все це, діти мають розуміти, що вони несуть відповідальність за свою поведінку. А для того, щоб вони несли цю відповідальність, ми доводимо. Ось я проводжу, до прикладу, анкетування, я їх запитала. А хтось, а що такого? Там іще. На наступний раз я запитую, роз'яснюю, вони кажуть, а да, ага, я якось не подумав. Але ще є певні санкції. Ми знаємо, що є адміністративні штрафи. Я кажу, от твої батьки заплатять. О, це така невелика сума. Я кажу, тобі не соромно, що батько взагалі піде чи мати і буде платити, хай невеличку суму. Ні, ніяк. Я застосовую санкції, кажу, побачу на вулиці десь, я подивлюсь тобі в очі. І ми зробимо висновки. Слухайте, працює це. Виходжу з дому, бачу на стадіоні, грається дитина. Грають в футбол. Я так радію, що вони взагалі не в телефонах, а грають, фізично розвивають своє здоров'я. І тут забив гол і чую гарне таке слово. Я повертаюсь. А, це мій знайомий. І я <laughs> в домі там живе, і я думаю, як би б... Звичайно, я не хочу його соромити, це не вихід. Тихенько позвала, сказала, ми повернемось. Бачу, вже почервонів. Зустрічаю на наступний раз, скажу, ти бачиш, як це? Ну, піду, скажу мамі твоїй, але я знаю, в тебе такі хороші батьки. Ні, не треба, більш не буду. Тобто отакі бесіди, вони спрацьовують. А якщо зовсім не хочуть ніяк діти слухати, ну, звичайно, є якісь інші впливи, і вони дієві, ну, просто занадто мало часу, щоб це теж можна, але потрібно, я повторюю, системність, і потрібно все ж таки виховувати на от таких, знаєте, духовно-моральних цінностях. Тоді діти успадкують, унаслідують оцей гарний приклад культурного висловлювання, якихось таких, знаєте, заохочень. Я вже не кажу, що там словниковий запас читати книжки, але, до речі, діти зараз багато хто полюбляють читати, тому це, звичайно, теж хороша практика.
А от з вашої практики, так сказати, чи взагалі діти пояснюють вживання ними ж ось цих слів?
Окрім того, що вони там в деяких випадках не знають їх ну, справжнього значення.
Пояснюють одноліткам чи взагалі, коли задаєш питання, да?
Ну, взагалі, от вам, як спеціалісту, так, як дорослому.
Пояснюють, коли вони розуміють, що це є проблемою. Коли вони ще на тому рівні, що не розуміють, або їм ніхто до цього не казав, не виховував в цьому напрямку, вони кажуть, ну що такого, ні, я... І потрібно все ж таки повернутися на той рівень. Я зазвичай залишаю і кажу, ось давай на перерві. І вони приходять і в такому спокійному якомусь такому, знаєте, в якійсь спокійній ситуації я задаю питання. Але ніколи не спрацює, якщо ми скажемо, цього не роби, це не потрібно, це не для тебе. Потрібно активізувати мисленеві якісь дії. Чому? Задля чого? Навіщо тобі це? Які наслідки? Тоді воно спрацює. Або ти це не кажи, ми це не будемо, ось тобі так, прочитав, закрив, все, закінчили розмову. Недієво. Вкладати душу. Вкладати душу, вкладати бажання довести, що це погана річ, що це образливо не тільки для нього, а й для тебе. Але ну, і в кінці кінців, ну, подивіться, ми ж не така нація, що ось ми такі лихослови всі. Да? Чому японська нація така довготривалий вік у них? Деякі кажуть, тому що вони їдять, вони біля океану, вони їдять морепродукти і так далі. А ні. Відстежували цю проблему, у них дуже високий рівень морально-етичних відносин, культурного виховання. І вони більше всього кажуть позитивні слова один одному. Не просто, знаєте, таке якесь ліцемір'я, да, лукавство, а щиро, з повідомленням «я радий тебе бачити». А от ми зараз, да, за кордоном чи ще десь і чуємо десь там, або в аеропортах, чи де, от ми раніше цього не спостерігали, да, звертаються, кажуть «nice to meet you». І ти думаєш, це чужа людина. І вона тобі рада тебе бачити. Настільки було дивно. Тепер уже ми розуміємо, що так потрібно звертатися. Будь ласка, я вам допоможу, проходьте, чи там якось, чим я можу бути вам корисний. Тобто це, звичайно, культура. І ми виживемо тільки тоді, коли ми будемо і підтримувати, і співчувати більше, і допомагати, наскільки хто чим може. І коли я питаю дітей, ви можете донатити, да, на війну чи там для наших військових? А вони: да, да. Я кажу, ну реально, ви заробляєте кошти? Ні. Чим ви можете донатити? І тільки після деяких питань ми дійшли висновку, що можна донатити хорошою поведінкою, співчуттям і дійсно, щоб батьки раділи з приводу нашої поведінки, з приводу нашого поводження. І це дуже великий вклад в нашу перемогу.